Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми з вами приготуємо бузівник, як кажуть у нас в Київській області, в Переяслав-Хмельницькому районі. А ще по-іншому в Черкаській області на нього кажуть бузинник. Отже, друзі, для початку нам потрібно із зонтика, із суцвіття бузини, гілочки, відірвати її плоди. Це досить марудний процес, тому обірву я ягідки без вас, а вас уже увімкну, коли вони будуть всі в потрібному стані для подальшого опрацювання рецепту. Друзі, обірвала я бузину від суцвіття. Якщо знаєте, що з нею далі можна робити, тому що бузина вся лікувальна, навіть її суцвіття, напишіть нам у коментарях. А ми будемо готувати сьогодні по такій грамовці. Беру двохлітрову каструлю і чотириста грам ягід чорної бузини. Чорної, тому що червона отруйна. Та й ця в сирому вигляді, говорять також. Отже, ставимо її на вогонь, додаємо трішки водички, ну от, тому що вона пустить сік. Щоб початково вона пустила сік. От додам сюди, до прикладу, три столові ложки води. І поки що не додаватиму до неї цукор, а дочекаюся, доки вона почне упарюватись, уварюватись. Додатково накрию її кришкою. Сама ж почну готувати наповнення в неї. Це мають бути яблуки, груші, і в мене вдома ми використовуємо груша яблуко, а в Черкаській області сюди додають ще і сливи. Тому е, такий варіант можливий, але я не буду їх сьогодні використовувати. Вони мені сюди здаються, ну, байдужими. Яблучко можна е, від шкірки відчищати, а можна і не відчищати. І буду кришити грушу. Не всю, бо вона велика на ці пропорції. Але е, тут немає такої чіткої грамовки для вас. Взагалі це все робиться на око. Грушку подрібню трішки меншими шматками, бо вона буде щоб вона варилася приблизно відповідно по часу. Це не тільки той десерт, який е, наварювала господиня і е, е, вся родина збирала за святковим столом, типу як, і їли цю страву. А бузівником насправді пригощали ще й сусідів, е, кумів, ну, носили його як десерт для пригощання. І моя бабуся навіть, я тоді ще не знала, але дивіться, як тонко передається традиція. Моя баба, коли наварювала бузівник, вона завжди насипала в мисочку і говорила: віднеси сусідам. Ну, не дарма ж нам приказка переказує, що е, лозину одну легше розломити, так, ніж пучок. Тому, друзі, в єдності наша сила. Закипає. Тепер я додаю сюди цукор. Ну, солод також можете збільшувати, в принципі. Хоча нам солод ще віддасть груша, тому, можливо, не варто, а робимо так, як робимо. Ще, до речі, друзі, такий цікавий факт. Римляни садили бузину в себе в дворах. Вони її також вважали священною рослиною. Ну, про римлян там на катедрі історії є. Я вам колись цей канал рекомендувала, закріплю в описі. Мені було досить цікаво це пізнати. Адже і в українських селах садили бузину також у дворі. І в старих селах можна це все помітити, як біля такої просівшої вже в землю хати, пустки, вже нікого там немає, а бузина ще розрощена живе. Вона ще, як вважалася, оберегом будинку від нечистої сили. Ну, можливо, вони відчували, тому що бо вона лікувала. Ось якщо ми її зваримо ось такий сироп, і там чи законсервуємо, чи в цілому заморозите, і потім зварите взимку, коли будете хворіти, вона не тільки від кашлю, вона ще й понижує, вона ще й знижує температуру. Так, навіть Лев говорить, це невичерпне джерело здоров'я, яке висить при дорозі і нікому не потрібне, а насправді воно таке цінне. Ми завжди так не цінуємо те, що маємо. Починаються в мене перші віночки, значить, я вже всипаю сюди грушку. До речі, так, я прочитала, що його ще ставили при короваях, тому що, дивіться, з двадцять восьмого серпня починалися сватання. І, а бузина гарно зберігається, мабуть, тому її, може, варили та такому, в такому стані зберігали. Я достовірно не знаю, чесно, не знаходила в джерелах, але її ставили при короваях, її ще по-іншому якось таки називають, тому що, ну, бо це був десерт. Все. Ось це тепер е, треба накрити кришечкою і уварювати до повної готовності наших фруктів. Бачите, бузина починає умлівати.
Ось. Вона вже розчавлюється, бо розварюється. Накриваємо кришечкою до умлівання всіх наших фруктів. Тому що, як я вже говорю, наші пращури все відчували на ментальному рівні. Бузину потрібно уварити, бо інакше нею можна дійсно отруїтися. Тому за цей період, доки будуть умлівати фрукти, наша бузина якраз і приготується. Друзі, минуло п'ятнадцять хвилин. На цьому великому вогні, ну як він великий, якщо це на газові, це середній вогонь, просто в мене така плитка. А, маса почала умлівати, розпадаються, ну як, набухли яблучка, і сама рідина, мабуть, в них впитується, тому що маса густішає. І от уже, воно видно вже по тому, як просідає бузина, по звуках так само ми завжди орієнтуємося. Ось я пробиваю грушу, але груша не буде так, щоб розпадатися. Осінні груші зазвичай так не роблять. Вони, ну, її шматочки будуть, на відміну від яблук, яких уже ось непомітно. Ось груша саме найбільше і кидається в око. І тепер е, потрішечки додаємо борошно. Воно може бути е, такими грудочками збиватися. Як моя мама каже, е, в бузівнику я найбільше люблю ось ці грудочки розсмаковувати. Ну, тобто це нормально, бо це борошно, а маса гаряча. Тому, ну, я буду мінімалізувати і старатися ось маленькими порціями додавати, але, але такий варіант можливий. Не лякайтеся його, якщо що. Ось, друзі, ось у нас отакий красивий однорідний стан нашого бузівника, бузинника, як називаєте. Напишіть мені, як в вашому регіоні його називають, і чи роблять такий десерт. Ідеальний на сьогодні, я б сказала. У нас з вами вийшов. Все, друзі, даємо просто борошно декілька хви... ну, секундочок навіть, я б сказала, ось так у ключ вскипнути. Вимикаємо. Можна в баночку, він так простоїть у вас і в холодильник, він так простоїть близько чотирьох днів, він може стояти, але довго не, він не буде стояти, тому що в ньому буде виділятися вода, а та вода буде потім слизнути. Ну, та й він не стоятиме, ви його з'їсте. Також акцентую на тому, що багато його вживати не можна. Саме із-за того, що бузина послаблює. Так, все. Не товчу його далі. Який же він класний. А, а аромат стоїть просто, він мені такий рідний. Залишаємо його охолоджуватися.
Доця!
Що таке?
А йди сюди бузівника їсти. Я хочу дізнатися, що ти... Е, опиши мені, будь ласка, смак. Як ти відчуваєш? Бери будь-який. Але не так глибоко, тому що він там може бути ще гарячим. Ну, що ти скажеш?
Груша тут відчувається.
Так, що ще? А в цілому ансамбль смаку.
Я не знаю, з чим порівняти. З варенням, може.
Із варенням, а смачно?
Угу.
Дуже.
Угу.
Ну все, тепер буду я дегустувати. Ніби виноград і слива. Щось таке. Дуже ароматне, дуже акцентне по смаку, солодко-кисле і, ну, направду, неймовірно. Можливо, що це воно автентичне і в нас з вами щось по коду спрацьовує, але це дуже смачно. Дуже смачно, друзі. Рекомендую. Чекатиму на ваші відгуки. Смачного нам! Вам успіхів у приготуванні. Бережіть себе, бережіть Україну. І до наступного сюжету, друзі. Бувайте!